Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Подивіться, яка у нас погода, зима і водночас така розтає сніг і така слякоть. Тут а то якось не так видно. А як ми раніше їхали від наших апартментів, то там дуже видно. Ми зараз їдемо в магазин Майер. Нам треба забрати на карточку WIC овочі там, молоко можна брати, сир, різне таке. <clears throat> Вона дається для діток до 5 років і для мами. Наприклад, це в нас на мене і Якова та Єфрема. І ми їдемо забирати те все. Кожного місяця дається там певна кількість, можна брати того всього. І ми зараз їдемо, трохи заберемо, тому що вже скоро вийде. <laughs> Якщо не забереш, воно просто пропадає і все. Не залишається на той місяць. Ні, воно просто анулюється і з нового місяця по-новому дається. То ми їдемо забирати, хлопці наші в Суламіти, подружки своєї. Вони дуже люблять з нею гратися. То ми сьогодні двох. Так рідко так виїжджаємо, буває. <laughs> Але непривично навіть. Хочу сказати, що я вже якось мене питали, чи ти їздиш уже. Пару раз уже їздила по місту, ну трохи страшно мені, але потроху-потроху їжджу. Не геть все вмію досконало, тому що я ніде по місту не їздила, я тільки по селі їздила. Це не зрівняється з цими всіма світлофорами і з двома полосами в одну сторону навіть, і з різними знаками. То так я потроху вчусь і скоро буду здавати, надіюсь. Ну ось, подивіться, ми приїхали. Я рідко тут що показую, але цей магазин дуже-дуже великий. Подивіться масштаби його. Ось так, можливо, буде краще видно. Ось там відділ фруктів. Супер. То ми йдемо брати. Все, що я наберу, я покажу теж, надіюсь. Подивіться, скільки фруктів різних. Тільки бери, що тобі треба. Да. Це ось тут я бачу, щось міняють в морозильних камерах. Оце були морозиловки. Щось тут краситься і міняється. Тут завжди щось робиться, то ремонти, то се, то те.
От там. Ми вже як будемо назад йти, я візьму, може, якої зелені. Картопелька молода. Різного виду, подивіться. Ой, красота, смакота. Риба різна. Різні ковбаски, м'яса, щоб на бутерброди. Смачне. Ну, смотря, звісно, що вибрати, але сосиски теж якось тут брала такі, щоб обварювати, теж дуже класні, смачні, нам сподобалися. Зараз доходимо до молока. Є шоколадне, <laughs> є різне. Так. Мене навчили так, якщо ось така буква W, то воно йде на вік. Ось таке вже іде, да? Да, бо стоїть ця буква.
Лежить.
Ну, подивіться, ось вже ми взяли молоко, йогурт, дві пачечки, воно йде, можна. Філадельфія, це крем-чіз на різне можна. Ось уже якось так мені легше стало вибирати з цим, що можна стільки брати. Сир. Зараз виберемо ми і будемо смакувати, тому що я люблю, буває, з чаєм просто сир їсти. Оцей смачний. Тут знову перестановка, морозиловки вже по-іншому стоять. Різні піци заморожені. Ти просто собі вже дістаєш і в духовку, і все. Нагетси, таке багато чого. Ну, але я беру, що нам треба. О, треба хлоп'я взяти. Нам теж воно йде.
Вже помінялося знову.
Ну, я ж кажу, кожен раз, коли не заїдеш, по-іншому стоїть. Все. Наші хлопці дуже люблять отакі хлоп'я із корицею. Просто. І я зараз покажу, <laughs> яке я дуже люблю хлоп'я. Теж дуже-дуже люблю. Воно смачне з молоком. Ось таке. Воно нагадує мені дитинство. Колись в дитинстві нам давали таке, я пам'ятаю. І ми їли. Дуже смачно. Я візьму його. Це просто вже йде не на вік, а ми просто візьмемо самі купимо. Так, різні каші.
Овсянки. Що хочеш є. Ось, дивіться, вже навіть така і кашка, щоб собі зварила, і супер. Ну що, ми не геть ще все познаходили, але нам треба зараз знайти сік, який йде теж на вік. То ми шукаємо. І він, до речі, дуже смачний. І я думаю, він десь буде там, де вода. Так, тут вода. Зараз постараємося знайти. Так, це вода, а соки я не бачу. Ну що, ми вже трохи походили, дивіться, що ми ще взяли. Це таке йде на вік.
Це зараз, да, ти зараз ту миску як впражеш, то вона і все.
Ось таке. Різні пюрешечки. Єфремчику будемо давати. Мені сказали, що можна аж на 64 баночки таких. Ну, побачимо. Я не брала, звичайно, стільки. Ще раз, може, поїду. Якщо йому сподобається, то буду брати. Ідемо ще знайдемо сік і все. Ну що, ми вже вдома і хочу показати бішком наші покупки, тому що треба розбирати. Вже трохи хлопці похазяювали, але нічого. Таке хлоп'я ми дуже любимо. Хлопці теж люблять, вони як в школу йдуть, бувають вранці, то люблять хлоп'ячко з молоком. Я як щось пропоную їм зготувати, чи бутерброда, чи яєчко, ні, не хочуть, люблять хлоп'я. Уже як приходять із школи, то вже вони обідають повноцінно, так, більш. А ну вже в суботу, в неділю, то да. Я стараюсь їм готувати якісь кашки, такі файні сніданки, щоб були. І ось таке те, що я люблю хлоп'я. Це ми купили, а ось уже такий сік нам пішов на вік, вийшов. Смачненький такий яблучний. І ще одна така бутилочка. Далі подивіться, яка кашка для Єфремчика на вік уже раніше не було її. А це вже що більшенький і що вже прикорм, то таку кашку вже мені дозволили. Я взяла, будемо пробувати готувати і годувати синульку. Наші улюблені цукерки Кнопперс. Це вони німецькі. В Майері є там такий відділ із такою продукцією. Оце цей сік, воду ми купуємо, щоб пити, тому що не смачно в нас в крані. Гранату одну купили. Далі йдемо наверх, <laughs> як то кажуть. Дивіться, купила просто, щоб до чаю, якось нічого не пекла. Ось такі слойоне тісто і всередині вишня. Я дуже люблю Далі. І ось такі сінабони. Хлопці люблять корицю, будуть пробувати. Я їх зараз не їм. Пробую вранці. Як зараз стараюся так їсти щось таке, із що я люблю, наприклад, мучне, чи яке тільки вранці, а вже потім вдень ні. Дивіться, купила знов такий ніблер, тому що той такий не дуже зручний. І він десь загубилася соска. А це дві штуки, 11 доларів на 6 місяців. Це сюди собі їжу, бананчика, мандаринчика, ну, все те, що можна сюди, і дитинка їсть. Він дуже любить так їсти, аж труситься просто за їм. А це просто вода. <laughs> Дивіться, ось такий йогурт іде на вік теж. Два взяла і молоко. І таке пройшло, і таке пройшло. То, дивіться, якось 2% і пройшло, не знаю чому. Тому будемо пити. У нас дуже воно файно йде, хлоп'я ми їмо. І буває молочне варю. Завтра буде молочне, щось зварю. Далі дивіться. Ось такі пюрешки теж вже дозволили. <clears throat> Єфремчику теж. І я набрала 64 банки можна, уявляєте? Я набрала різних смаків. Ось такі. З яблучком, з ожиною, є груша, є морква, гарбузка, оця, бананчик. Понабирала трошки всіх смаків. І будемо пробувати його годувати, давати йому це, чи сподобається. І ось цей сир. Я вже це відкривала, їла. Дуже смачно. Дуже люблю такі. Це пила чай. То так. Ось такі наші покупочки. Я дуже рада, що дають таке для діток. І ми можемо користуватися ось так. Буду прибирати бішком. Ну що, я всім дякую за перегляди. Всім пока-пока.